Так, тепер дивіться, як виглядає спектр сигналу, який ми передаємо. Оце спектр низькочастотний. Ми передаємо сигнали суму від двох мікрофонів. В тому тракті йде. Сигнал А — це сума. І якщо ми маємо моноприймач, то ми приймаємо тільки ту частину. Стереоприймачі ми приймаємо ще ото. І для того, щоб виділити наші окремо канали А і канали Б, то ми робимо таким чином. Ми <clears throat> детектуємо А плюс Б сигнал, і ото переносимо теж вниз в ту саму смугу А мінус Б. Тобто ми звідси переносимо ніби сюди. І дивіться, якщо ми беремо оце, ту смугу і ту смугу додамо, то що у нас вийде? А і А подвоїться, а Б знищиться. І ми будемо мати вже сигнал тільки каналу А, коли ми додамо оце з тим. А потім в другому каналі ми беремо, що робимо? Ми до того самого додаємо вже різницю B мінус А. Тобто мінус тут додамо, інвертуємо той сигнал. Тут буде мінус А, так, плюс Б. І загальний мінус, і дістанемо, що будемо мати на другому виході канал Б. Канал А скомпенсується. Це вже стереодекодер, який ми будемо вивчати в наступній лабораторній роботі. Що нам треба в лабораторній роботі зробити? Нам треба в лабораторній роботі зробити таку річ. Подивитися сигнали, як виглядають по тракті, осцилограм їх отримати, і потім зняти оту залежність, що ми передаємо після коректуючої ланки. Як виглядає спектр, повинен бути так, ми його через таку ланку передаємо перед спотворенням і дістаємо спектр, зроблений таким чином. Ви будете мати кожен свій варіант. Варіанти будуть по списку. Останні три будуть переходити на перший, другий, третій варіант.
То в кінці буде. Нам треба буде зняти спектр такий і спектр такий. Тобто побудувати з урахуванням ланки отой спектр. Ото буде полягати в тому робота. Тобто нарисувати такі спектри і отримати осцилограми в різних точках нашої роботи. Так, до тої частини є питання?
Ні.
Нема. Йдемо далі.
До цієї ні.
Йдемо далі. Тепер структурна схема, яка нашого кодера, ну і кусочка тракту передачі самого сигналу. Ми маємо два мікрофони або два джерела сигналу. Сигнал А, сигнал Б. Подаємо їх на підсилювачі тих сигналів. Після кожного мікрофона є свій підсилювач. Так? Мікрофон дає невеликий сигнал. Далі, на ланку передспотворень, то, що ми говорили, ланка передспотворень має, це стандартна постійна часу, а постійна часу чим визначається в такій ланці? Добутком. Постійна часу – це добуток R помножити на C. Або тут R1 помножити на C1. Це є постійна часу. Вона стандартна, і для різних систем передачі вона може бути від 5 мікросекунд, від 50 мікросекунд і до західного стандарту 70 мікросекунд. Тобто вони всюди є, ті ланки. Далі ми сигнали формуємо таким чином. Нам треба А плюс Б передати без змін. Ми це робимо. Ми подаємо на схему додавання двох сигналів, суматор. Сигнал А поступає і сигнал Б поступає, посиланники пішли сюди. Ми дістали М, А плюс Б. І далі лінія затримки, це вона не є обов'язковою, вона враховує затримку сигналу другого в амплітудному модуляторі. Значить, її просто у вас не буде. І далі вона виходить сюди. Тепер сигнал Б йде на різницеву схему.
І дістаємо тут А мінус Б. Тут маємо канал А плюс Б, А мінус Б. І сигнал А мінус Б переноситься на піднесуче коливання 31,25. Звідки береться така 31,25 піднесуче коливання? Це виходить з того, що колись стереопередачі хотіли прив'язати і прив'язували до телебачення, і там є генератор з такою частотою. І тому вибрана така частота 31,25. За кордоном є інша частота. Там частота <clears throat> буде визначатися 38 кГц. Але там не передається, трохи по-другому це виглядає. Ми будемо вивчати, там називається система з пілот-сигналом. Там не передається ота частота, а передається пілот-сигнал, який лежить між спектрами сигналів, і потім подвоюється, дістаємо подвійну частоту і переносимо на ту більш високу частоту. Це ми будемо в лекційному матеріалі подивимося, інші структури самих кодерів і декодерів. Значить, тут ми маємо амплітудний модулятор. Що він собою представляє? Це просто перемножувач двох напруг. Отої і тої. Тут є місцевий генератор, він високостабільний повинен бути, тому написано кварцевий генератор. Що таке є генератор з кварцевою стабілізацією, то я думаю, що ви вже знаєте, так? Кварцевий резонатор – це дуже стабільний резонатор певної частоти. І тут вони використовують для того, щоб <clears throat> дістати амплітудно модульоване коливання. І далі ми подаємо на схему додавання, ми маємо А плюс Б і А мінус Б перенесене на частоту 31,25. Додали і дістали полярно модульоване коливання. А потім воно подається на режекторний фільтр, і ми забираємо частину несучого коливання, піднесучого, і ми вже можемо передати на частотний модулятор передавача. От та частина в нас <clears throat> розглядається. Порядок виконання тут я не буду зачитувати, тут повинно бути все ясно, розписано, потім ми вернемося до того. Які ви будете заповнювати таблицю і будувати, ото найскладніше може бути для вас. Ми будемо міняти частоту каналу B тільки.
від 15 до 0,25 кГц. І будемо визначати амплітуду каналу B, і потім амплітуда нижньої складової спектру отого і верхньої складової спектру. І таким чином ми побудуємо те, що нам потрібно, як буде виглядати залежність амплітуди від частоти з корекцією. То буде в нас зроблено по спектрограмі, то ми до того зараз вернемося. Це буде зроблено таким чином. І тут варіанти завдань, ще раз повторюю, ви берете, тут кожному буде своя частота і коефіцієнт модуляції, канал А, канал Б, і коректуюча ланка постійна часу, яким буде вибиратися просто там різні R6 і R7, там різні значення будуть тих опорів, то буде різний постійний часу, по суті, ланки. Кожен буде своє мати. Тепер постійна часу тут є різна, опори тут є різні, і як визначається постійна часу з тої формули. Це вибирається тау задане, помножити на R6. Для кожного варіанту буде свої значення, тому можемо ми розділити оте все. Тепер сама схема. Сама схема виглядає наступним чином. Ми маємо два джерела вхідного сигналу. Це сигнал з амплітудною модуляцією. Бачите, тут написано амплітуда 1 вольт, 6 кГц і частота модуляції 500 Гц, і коефіцієнт модуляції там вибирається, коли ми відкриваємо оцей генератор. Другий генератор, другий сигнал — це канал Б. Інша частота, ви свої ставите. Схема буде всіх однакова, але отут будуть значення задані вам. І тут номінали, які ви порахуєте, це 2, це 3. Вони тут однакові, вони будуть тут у вас трохи різні, бо у вас постійна часу тої ланки буде різна. Далі залишається все без змін. Отой сигнал звідси, з коректуючої ланки, йде на один суматор, це А плюс Б. І сигнал з каналу Б йде сюди. Ми додали два сигнали, мали А плюс Б.
Тепер А мінус Б як формується. Ми маємо теж суматор, але тут ми що робимо? По входу Б ми ставимо тут мінус одиничку, і таким чином ми віднімаємо від одного сигналу другий і будемо мати А мінус Б. І додаємо постійну складову там 2 вольти, так як було в формулі. 2 плюс А мінус Б і подаємо на амплітудний модулятор. Амплітудний модулятор – це просто перемножувач двох напруг: вхідної напруги і напруги отого генератора з кварцевою стабілізацією. Ото маємо другий отой генератор піднесучого коливання, ми вже дістаємо 2 плюс, тут написано P мінус L, то є А мінус B на косинус 2π F піднесуче. І це йде на суматор, і ми дістаємо полярно модульоване коливання тут. Звідси полярно модульоване коливання йде на режекторний фільтр, який зменшує ото піднесуче коливання, і дістаємо з полярно модульованої коливання комплексний стереосигнал. І оце буде йти на частотний модулятор передавача. Що тут ми можемо дивитися? Тут можна підключити, ви можете підключати різні речі для контролю, але на що звернути увагу? Ми маємо тут один осцилограф двохканальний, який дозволяє подивитися сигнал тут і сигнал тут. У двох каналах сигнал А і сигнал Б. Другий осцилограф, ми можемо подивитися А плюс Б. Потім ото без модуляції та коливання 2 плюс А мінус Б. Можемо підключитися сюди, як хочете, подивитися, як це виглядає коливання тут. І далі, отой зелененький показує сигнал комплексний стереосигнал, а це другий сигнал, який ми передаємо на передавач. Вам треба отримати осцилограми тут, осцилограми тут, і потім заповнити ту таблицю. Тепер дивіться, які тут є вимоги. Що ви міняєте? Я вже говорив, кожен має свій генератор одного другого коливання, свою оту ланку. Решта тут без змін.
Все залишається. Тепер дивіться, тут ми повинні спектри розглядати в різних точках схеми тої. Яким чином ми це робимо? У нас кожна друтина з'єднань, вона має свій номер. Ми повинні просто витягнути номер, який нам потрібно буде. Отут номер 8. Можна це зробити і дивитися тут спектри в тій точці. Як це буде виглядати? І ми в одній точці будемо знімати. Так, ми схему далі будемо детально розглядати вже саме виконання тої роботи. Так, питання до схеми. Поки що не чую.
Питань поки що немає.
Поки що немає. Тепер розміщення елементів до лабораторної роботи. Отут як на робочому місці знайти оці от речі всі. Коли ви відкриєте саму схему, я зараз тут знаходиться таким генератор оцей V1, V2. Виходимо на джерела, сигнал. Так, тепер джерела сигналів з амплітудною модуляцією, як вийти туди, так, послідовність лінійка. Потім тут однакової V1, V2, генератори, які тут ще генератори. Далі джерело постійної напруги, як вийти і встановити, суматори, де знаходяться перемножувач, підсилювачі і так далі. І тут елементи всі, резистори, конденсатори, то все я вам покажу, і пуск. І то звідки виводити на той сигнал. Якщо тут питань немає, я то закрию і відкрию зараз саму мультисім програму і покажу, де що є і як з тою працювати. Так, можна переходити до другої частини?
Так.
Та.
Можна, то ми зупиняємо.